У Галицькому районі проживає 31 сім"я із тимчасово окупованої території України. Відповідно до закону, ці сім"ї мають право на покриття витрат на житлово-комунальні послуги. Докладніше про це нашим журналістам розповів начальник управління праці та соціального захисту населення Галицької райдержадміністрації Василь Ісарик.
В телефонному режимі кожна із 31 сім"я повідомлено, повідомляли їх раз, повідомляли їх другий раз, але на даний час звернули до нас майже 20 сімей тимчасово окупованої території. Я думаю, що до кінця тижня всі вони прибудуть і для того, щоб ми могли їм призначити розмір грошової допомоги. Кожна людина, чим вона скоріше прийде до нас, чим вона скоріше оформить ці документи, тим вона буде скоріше мати на відшкодування цих витрат. І якщо загальна сума на сім'ю розраховується як сума розміру допомоги на кожного члена сім'ї, але не повинна перевищувати як 2400 гривень. Ну, напевне, всіх людей цікавить, які потрібні документи. Ну, треба відмітити, що така допомога призначається розміром на 6 місяців. Які документи потрібні? Перш за все, це заява, копія свідоцтва про одруження, копія свідоцтва про народження дітей, і письмова згода довільної форми про виплату грошової допомоги та згода на обробітку персональних даних. І як я вам сказав, вже із 31 сім'ї звернулося 18 до кінця тижня. Я думаю, що ми зможемо з усіма цими сім'ями зустрітися.